Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дивіться, який у нас туманний ранок. Зараз 6 година ранку, вівторок. І дивіться, це я вийшла на город показати. По нагороді видно, який туман. У нас на вулиці вже сонечко, спекотно. Туману як і не було. Ранки холодні такі, а вдень спекотно. У нас вже післяобідня година. Я вже трохи попрацювала, бо <clears throat> наводила сьогодні порядки в будинку, там таке трохи пилюку витирала. Поросята. Де ти? Післязавтра буде свіжина з однієї. Цей спить. Так, спить, тільки мовчи. Оце зараз почнеться. І питали, де ваша красунька. Ось тут наша красунька. Зараз відкрию, бо тут в неї халабуда така, ось дивіться. Затуляю її, бо зараз побачите, чого. Вона зжарилася. Загоріла. О, побігла. Бачите, яка вона червона, загоріла. Оце ж шукає сонце, лягає там і спить. Я вже їй тут халабуд наробила, там, де ми брали, вони сиділи в сараї, вони того й сонця не бачили. Але трошки запеклася, бо я вже думала, що це якась болячка, а ні. У нас сонячні ванни були. Пару днів трошки ми з нею не помучилися, попереживали за неї, в неї було розстройство. Вже все нормально, підлікували. Я не знаю, чи то від зміни корму, чи від стресу. Ну, щось таке було. Ну, зараз все нормально. Вона трошки поїла вугілля після шашликів. Трошки ліків їй подавали. І зараз більш-менш нормально. Вже почала їсти. Вона така швидка. Я вчора зайшла їй воду наливати і не закрила калітку. І вона вилізла. Ще й ганялася за нею. Да? Ти як підростеш, ти нам тут оцю загорожу розвалиш. Треба щось робити для тебе більше. І кабана буде. Треба подальше відселяти, щоб вони один одного не відчували. Бо це як вона підросте, все буде в нас нормально. Як буде в неї охота, то вона тут дасть жару. Це для в'єтнамців робилися ці сараї, а не для неї. Да? Дівка. Зараз ось ще знайшла собі роботу, бо вже він осипається. Буду обривати виноград.
Ось такі. Це він у нас в цьому році перший раз урожай на нього. Це технічний виноград, он вже сипеться. Смачний він. Це ми садили для вина. Будемо робити вино. Його тут і небагато, ну, скільки є, скільки зробиться. Бо ми чекали там, де ми завжди беремо виноград для вина. Там ще той сорт то Лідія, щось таке крупніше воно. Він ще не достиг. Там я пішла, подивилася, можна нарвати відеречко. А що нам того відеречка? Треба хоча б 3 відра, 4 нарвати, щоб зробити вино. То буду з цього зараз на калапуці, скільки буде, скільки буде. Він же осипається цей виноград. Треба було раніше. Руки ні до чого не доходять. Скільки роботи. Зараз ще і оце виноград цей потовчу і буду йти на город. Там чекає кукуруза після того, як її скосили, треба складати. Вино як робити, треба гарненько перебрати, щоб не було гнилого. Ось таке ось є. І ніколи не треба оці гронки мити, бо там дріжджі. Це я так ще знаю з дитинства, дідусь так мене вчив, що там дріжджі, вони тоді змиваються. Хоча зараз можна купити там спеціальні дріжджі фруктові і додавати. Не знаю, але я не мию. Товчу, давлю, жму, як можу. Отак. Оп. Пару днів воно так постоїть, почне там грати. Оце виноград, оцей жмих почне підніматися, буде така шапка. Треба буде мішати, щоб воно не скисло. Потім процідити, відсідити, перелити це в бутильок якийсь той сік. І нехай воно там грає, додати цукру. Далі я буду все це показувати, бо ще будемо робити з одного винограду. І під рукавичку або водний, як воно, затвор. У нас під водичкою воно буде. А тут ми з Женєю наробили ось такого печива. Це пару днів назад пригостили нас таким, і йому сподобалося, і я йому вирішила зробити. Але видно, що ми разом робили, бо де тут ось такі є красавчики. Він всі хотів такі робити. Кажу, ні, Женик, давай круглі зробимо.
І парочку таких, як він казав, де ось тут крила. Вийшли ми на якусь годинку з Жеником. Зараз позносимо трохи кукурузиння на кучки, може щось загребемо. Хоч трошки треба попрацювати. Та ще піти пару рядочків цієї полуниці прорвати. А там одна пані написала «золота дитина» чи «золотий синочок», а він мені так і каже: мама, я ж в тебе золотий синок, це він як щось хоче, каже, золота дитина я в тебе. Кажу, так, звичайно, ти ж в мене найкращий. Він ініціативу проявляє сам. Це каже, давай будемо щось робити. Звичайно, він недовго це робить, дитина, просто так, що попадає, що воно знімається. Він трошки допоміг і йде займатися своїми справами. Та й так, мультики хоч не дивиться, а щось поробить і потім далі йде. І на майбутнє це корисно також. І зараз трошки попрацюємо та й підемо з ним займатися, писати і читати. Хоч і домашнього завдання не задають, але треба і вдома проходити, бо вони там все так швидко. Що там, кукуруза? Поганка. Ми вже справилися, половинку зробили. Тут, де не було бур'янів, то добре, бачите, чистенька земелька, так позгрібали, поскладали. А далі тут, де були бур'яни, то трошки важкувато було. Ну, нічого, вони тут невеликі, покосилися, так вже й буде. Мороз їх приб'є, а весною вже будемо орати. Ми на зиму не ораємо, весною отак. Позагрібали таку половину. Все, тепер йдемо до полуниці. Можна було б ще б складати, але хочу ще полуничку полити. Полила її, вона так, відходить вже трошечки. Вон та, видно, зелена така, ту, що першу я проривала та поливала, а потім ще дощик пішов, то їй взагалі добре. А тут сьогодні трохи полила, бо часу немає, треба ще поратися йти. А у нас уже, вон, дивіться, темно. Дуже рано вже темніє, ще нема 7-ї години, а вже щось темно. Дякую, що були зі мною. Всього вам доброго. Пока-пока.